Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, діточки. Малята, уважно слухайте загадки та відгадуйте. В ліс ми з друзями пішли. Диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямлять всяк, зветься дивний звір їжак. Хвіст трубою, спритні ніжки, гострі вушка, наче ріжки, кожушинка хутряна, у дуплі живе вона. Хто це, дітки? Звісно, білка. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в берліг. І до теплої весни поринає він у сні. Це ведмідь. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Правильно, заєць. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Весь як є, жорстока лють, очі в нього такі лють. Зачаївся ось, примовк, грізний звір цей, звісно, вовк. Діти, а про кого були загадки? Так, про диких звірей. А де вони живуть? А вже ж, дикі звірі живуть у лісі. Повторіть ще раз, будь ласка, це речення. Дикі звірі живуть у лісі. А як же називається будинок, де живе білка? Так, білка живе в дуплі. А де живе їжачок? Так, їжак живе у нірці. А як називається житло зайчика? Де він живе? Заєць живе в норі. А тепер пригадайте, де живе ведмідь, вовк та лисиця. Побудуйте самостійно речення за зразком.
Дітки, давайте разом спробуємо розповісти про лисичку. Все, що ми про неї знаємо, за допомогою ось такої схеми. Лисиця живе у лісі. Вона середнього розміру. У неї є вушка, пухнастий хвостик, довга мордочка та чотири лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на дрібних тварин та птахів. Лисиця хитра та швидка. А тепер опишіть зайчика без моєї допомоги. Молодці! Восени в диких звірів дуже багато турбот. Вони облаштовують своє житло, щоб було тепло взимку. Інші запасаються їжею, одні будуть спати, а інші ні. Життя диких звірей дуже різноманітне. Наостанок мені б хотілося з вами розучити віршик, який називається «Осінь намалюю». Вітерець-пустунець між дерев гарцує. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом. Дітки, а ми з вами сумувати не будемо, бо кожна пора року прекрасна. Вивчіть віршика з батьками, чекаю на ваші відеозвіти. До наступних зустрічей! Дякую за увагу!